Сокирянська громада найбільша за територією в області та третя за кількістю жителів. В громаді розвинене садівництво. Більшість жителів працюють в агрокомпаніях або як фермери, каже голова Сокирянської громади Василь Козак. Зараз жінки в садах почали робити те, що здебільшого виконували чоловіки.
Ми цей год і чистили. У січні місяці ми почали чистити грушку. Змінилася наша робота, бо нема, не вистачає чоловічих рук. Багато лишаються хлопців інвалідами, багато пішло вже на, від, засвіття від нас.
Одна з найбільших агрокомпаній обробляє сади на понад чотирьохстах гектарах землі. Торік через брак чоловіків не обрізали та кропили дерева на ста п'ятдесяти гектарах.
Цього року в нас жінки взяли ножниці і здійснювали обрізку саду в зв'язку з тим, що немає чоловіків. двадцять другий рік, якби він не відчувався. В двадцять третьому році багато людей написали заяви на звільнення, да, особливо це чоловіки були. Вони сказали, що ми не можемо їм гарантувати там бронювання. Вони понаписували заяви і позабирались. Ну, наприклад, залишились трактористи, це трактористи в нас працюють пенсійного віку. Чи залишились, і залишились ті працівники, які там багатодітні, чи якісь інваліди першої чи другої групи. Війна йде, люди звільнились, далі я не, ну, ми не знаємо, чи вони на даний час служать, чи вони десь виїхали за кордон, ну, інших немає. На даний час, щоб забезпечити повне функціонування нашого підприємства, ну, напевне, шістдесят чоловік нам потрібно, іменно чоловіків. сто гектарів викорчовуємо, бо ми їх не встиг-, не встигаємо їх обробити. Обрізку ми не добрали урожайність там яблук, не заклали на зберігання, тому у двадцять третьому році у нас вже пішло м-, менше сплата податків.
За словами Ладана, за минулий рік компанія сплатила до держбюджету на майже п'ять мільйонів менше податків, ніж у дві тисячі двадцять другому році. У місцевий бюджет на майже півтора мільйона менше.
Садок військовослужбовця, який знаходиться з перших днів у Збройних силах України. Садок так залишився, бачите, бур'ян росте вже, дерево не чищене і не кроплене. І напроти ще одна його ділянка теж також, будь ласка, вона вже заросла повністю. Вже теж, от дивіться, бачите, ніхто навіть не, не орав з осені, ніхто не обробляє. Так ділянка і залишилася. Дружина не в силах.
Староста сіл Вітрянка та Кулішівка Михайло Зелінський каже, люди перестали обробляти сімдесят гектарів. При тому, що місцеві заробляють здебільшого з землі. Зокрема, займаються садівництвом, вирощують зернові культури та продають їх.
То зараз в основному багато пенсіонерів є, людей, скажімо, яких чи от вони і зараз і взяли техніку в руки і працюють, ці пенсіонери. Бо хто з синів там, чи, скажімо, знаходиться у Збройних силах, чи десь в іншому місці, то обробляють ці старші. Жінки теж, жінки їдуть тракторами і мотоблоками.
У найбільш врожайні роки на Сокирянщині виробляли понад двісті тисяч тонн яблук.
Ну, зараз проблема із яблуками, і з ціною, як з іншою сільхозпродукцією, але проблема і обробітку ґрунту, обробітку садів, адже це техніка високопродуктивна, сучасна, дороговартісна, і яку не кожен може освоїти. Ну, така трошки важка ситуація. Але не дивлячись на це, люди не втрачають, працюють.
За словами Козака, аграріям надають дозвіл на роботу під час комендантської години. Це пов'язано з тим, що оприскувати дерева потрібно вночі, а без нього врожайність погіршиться. Марія Мороз, Володимир Мороз. Суспільне новини. Чернівці.